Київський «Арсенал» продовжує підкорювати футбольні ліги столиці серед професійних клубів. Клубна скарбничка канонірів цьогоріч поповнилася одразу трьома новими титулами.
Каноніри цьогоріч оформили золотий хіт-трік. Вперше після відродження кияни водночас стали чемпіоном і володарем Кубку столиці, а також перемогли у клубному заліку міста.
Наш клуб занял первое место в городе Киеве по всем возрастам в сумме. Посчитали и как клубом заняли первое место.
Аби в піднесеному настрої розпочати підготовку до штурму нових футбольних вершин, увесь колектив «Арсеналу» зібрався на урочисте нагородження. Медалі та кубки отримали усі вікові команди – від Ю три до основного складу.
Ну, с понедельника начинаем подготовку. Дальше в планах участие в зимних турнирах, которые проводятся у нас в Киеве. Это первый турнир Макарова. Ну и дальше посмотрим, уже можем подкорректируем какие-то наши планы. Но пока это участие в зимних турнирах, и через турниры готовимся к чемпионату.
Перший гучний успіх після відродження не могли проігнорувати і легенди «Арсеналу». Привітати колишній клуб прийшли відомі футболісти Андрій Воробей, Сергій Симоненко та Сергій Мізін.
Хотелось бы верить, что э, команда будет продолжать те традиции, которые были заложены много лет назад, и команда со временем, скажем, добьется тех результатов, которые она достигала, с- максимальных результатов тоже, места в Еврокубках.
Есть желание у людей, у президента, чтобы воз- возо- возобновить э, Арсенал, чтобы играл в высшей лиге.
Школы «Арсенал» в разные годы были такие футболисты. Владимир Лысенко, ныне игрок донецкого «Олимпика». Богдан Сарнавский, «Шахтер Донецк».
Поэтому это очень приятно, очень радует.
Артем Шабанов.
Амбіції граючого президента червоно-синіх не обмежуються лише словами. Вже влітку клуб розраховує на підвищення у класі.
У нас максимальные цели. Всегда побеждать и э, радовать. Но мы заявились во вторую лигу и ждем сейчас э, решений там Ф Ф У, э, комплектации команд на следующий год, там каких-то решений. Но мы готовы.
Роман Сагай, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».